Катерина Базака разом з донькою приїхали з Квасилова до Рівного, аби скупитися до школи. Дівчинка йде в перший клас. Напередодні купили рюкзак та пенал, а це тисяча гривень.
Потрібна сумка для спортивного одягу, потрібна папка для мистецтва і все, що чим діти користуються на мистецтві. Це пластилін, пензлики, фарби, альбоми, олівці, ну, це все зрозуміло. А також, ну, так як моя дитинка йде в клас по програмі «Інтелект України», нам вже зошити в косу лінійку не потрібно. Ми купуємо лише в клітинку буквально два зошити. Ну, ем, одяг спортивний, це все, звісно, все потрібно. Ну, я, наприклад, планую в п'ять тисяч вкластись.
Віолета Швець разом з батьками теж купує все необхідне до школи. Дівчинка йде до третього класу. Вибирає найкрасивіше приладдя.
Зошити, пенал, ручки, книжки.
А ось Юрій Тригуб провчився у школі десять років. Нині перейшов у одинадцятий клас. Каже, деякі речі залишились з минулого року, тому купує найнеобхідніше.
Це зошити, ручки, це те, що завжди використовується, а так в мене, ну, все інше ще з минулих років, там портфель або ще якісь приладдя, пенали теж в мене вже декілька років. Мені потрібні тільки зошити, та й все.
Як вам загалом ціни зараз?
Ціни, ну, вищі, звісно, ніж були до цього, але теж нормальні.
Директор мережі магазинів канцтоварів Андрій Трохімович розповідає, покупців побільшало. Ціни в порівнянні з минулим роком трохи зросли. Пов'язано це з курсом валют та відключеннями світла.
Основні фактори – це е, ріст курсу е, долара, е, тому що багато імпортних товарів прив'язані до цього росту, а вітчизняні товари, на них вплинуло, звичайно, сировинний ріст і е, зміна в енергопостачанні, тому що багато виробників змушені були поставити в себе і генератори, і перейти на резервне живлення, і пальне зросло в ціні.
Як зазначив Андрій Трохімович, зібрати до школи дитину вартує від півтори до десяти тисяч гривень, залежно від класу учня та потреб. Так рюкзак можна придбати трохи менше тисячі гривень, пенал від ста двадцяти п'яти, зошит десять гривень за одиницю, ручка від п'яти, кольорові олівці дев'яносто п'ять, щоденник близько ста гривень, кольоровий папір двадцять п'ять, пластилін сімдесят, фарби вісімдесят п'ять та набір пензликів п'ятдесят гривень. Отож найдешевший рюкзак та набір канцтоварів обійдеться у понад тисячу шістсот гривень. Також не варто забувати про додаткові підручники, одяг та взуття. Відповідно, дані цифри зростуть втричі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.